Незважаючи на чисельні обстріли блокпосту, що розташований в районі населеного пункту Сміле, підрозділ Національної гвардії України у взаємодії з групами вогневої підтримки продовжує тримати об'єкт під контролем. Вогнем у відповідь вимушує бойовиків відступати. Комунікація між штабом АТО, блокпостом та артилерією, що діє в інтересах цього підрозділу, дозволяє ефективно протидіяти бандам бойовиків. За добу зафіксовано більше 5 десятків обстрілів наших позицій. Вночі неконтрольовані терористичні збройні формування стріляли по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що розташовані в районах населених пунктів Станично-Луганське, Ольхове, Красногоровка, Невельське, Пески, Нікішино. Двічі були обстріляні позиції наших сил в районах Кургану Могила Гостра, Орлово-Іванівка та Майорськ. Напередодні вечором сталося бойове зіткнення захисників Донецького аеропорту з бойовиками, які здійснили чергову спробу штурму наших позицій, розпочавши атаку від торгівельного центру. Спільними діями підрозділів, які тримають оборону, та групами вогневої підтримки, атака бойовиків була відбита. Обстановка в Маріуполі та загалом на півдні Донбасу під контролем сил АТО.